Нові романи, розлучення та повідомлення про дітей. Що відбувалося в особистому житті найвідоміших акторів і музикантів у 2023 році? Тейлор Свіфт почала зустрічатися з гравцем в американський футбол Тревісом Келсі, а зірку реаліті-шоу Кайлі Дженнер із вересня помічають з актором Тімоті Шаламе. Водночас сестра Кайлі, модель Кендал, почала зустрічатися з лауреатом премії Греммі репером Бед Банні. Актори Зої Кравіц і Ченнінг Татум побралися, а Наомі Вотс підтвердила свій шлюб із колегою-актором Біллі Крудапом. Зоряна співачка Адель теж породила чутки, що вийшла заміж за свого партнера Річа Пола. В одній із розмов вона назвала його чоловіком. Утім, ніхто з них офіційно ці чутки не підтвердив. Водночас 79-річний Роберт Де Ніро та 83-річний Аль Пачіно обидва оголосили про народження дітей. У Де Ніро це сьома дитина. Її народила його подруга Тіфані Чен. А в Аль Пачіно четверта. Її мати 29-річна Нур Алфалах. У співачки Ріани уже другий син. У зірки реаліті-шоу Кортні Кардаш'ян та її чоловіка-музиканта Тревіса Баркера теж народився хлопчик. Пара виховує шістьох дітей. 53-річна модель Наомі Кемпбелл повідомила в соцмережі, що в неї народився син. 2021 року вона народила дочку. В акторки Ліндсі Логан та фінансиста Бадера Шамаса з'явився первісток. Назвали Луай. А тепер про розлучення. Акторка Джада Пінкетт Сміт оголосила, що вже 7 років як розлучилася з Вілом Смітом. Вони побралися ще 1997 року. Після року шлюбу про розлучення оголосила поп-зірка Брітні Спірс і актор Сем Асгарі. Також після 27 років шлюбу розлучилися актори Г'ю Джекман та Дебора Лі Фернес. Раніше пара всиновила двох дітей. Меріл Стріп розлучилася зі скульптором Доном Гамером, за якого вийшла ще 1978 року. Співачка Аріана Гранде після 2 років шлюбу розлучається з агентом із нерухомості Далтоном Гомесом. А акторка Різ Візерспун розійшлася з кіноагентом Джиммі Тотом. Також після 18 років шлюбу розірвали стосунки Кевін Костнер та Крістін Баумгартнер. У них троє дітей. Нарешті медіамагнат Руперт Мердок розірвав заручини з 66-річною світською левицею Енн Леслі Сміт. 92-річний мільярдер за плечима має вже чотири шлюби.